Друзі, усім привіт! Бажаю здоров'я і терпіння. Сьогодні вже 16 серпня і, знаєте, так якось літо пролетіло. 2 тижні залишається літо, і хочу сказати, я помітила, що в цьому році літо було якесь до нас лагідне. В тому сенсі, що, знаєте, були такі роки, коли як в липні почала ота спека бути, і ти не продихаєш до середини вересня, серпня. А інколи і вересня, бо були перші дзвоники, то я пам'ятаю ці моменти. А тут іначе і спека є, але так трішки дадуть нам передихнути якось так. Ну, дай Боже, щоб і зима така була лагідна. Я сьогодні йду на манікюр, і в мене ще є декілька хвилин, і я думаю, поспілкуюся з вами. А в мене сьогодні такий якийсь настрій, знаєте, от вмилася все, і не крем, нічого, тільки тоніком таким протерла обличчя. Не пудри не хочеться, нічого, тому що щось зі знайомою розбалакались, а вона косметолог. І я казала за корейську косметику, кажу, знаєш, в мене бувають такі періоди, що я нею захоплююсь, потім в мене якесь таке, знаєте, йде чи звикання, чи що, я переходжу на іншу, а потім знов повертаюся до корейської. І мені нравиться там, подобається такий миттєвий ефект. Вона каже: Таня, там стільки силіконів, що шкодить обличчю. Тому звертай увагу на склад. Миттєвий ефект – це не дуже гарно для обличчя. Це вона мені сказала, і я вам хочу сказати, зверніть на це увагу. Хоча я не кажу, що це правда, це лише думка однієї людини, але поділилася з вами, щоб ви теж були гарнюні. Дівчата, зробила я ось такий білий колір. Мені так подобається. Ну, мені подобається, знаєте, просто білий, щоб не те, що якийсь яскравий білий, а білий молочний. Оце мій колір, і він мені дуже подобається. Зараз хочу поїхати кросівки подивитися на осінь. Це я зараз зайшла в INTERTOP, дивлюсь, браска кросівки. І ціна така 779 гривень. Я розумію, браска це не еко і це не надовго, але і ціна така цікава, розумієте? І вони такі легенькі-легенькі. 799. Подивіться. Ну, дуже легенькі. Такі різні моделі браска. Ціна однакова. І ось такі.
Теж 799. Ну, легенькі, легенькі. Такі, як пильна троянда, мені подобається. І дихає. Це на таку дуже ранню осінь. Браска, браска. 779 гривень. Кросівки як черевички. Бачите? І такі з бльосками, з візерунками теж. Яка ціна? Теж браска. Навіть дешевше, 609, да? 609. Браска. Ну, такі легенькі, дівчата, знаєте, бігати на кожен день. Цікаві, цікаві. З блисками. З такими блисками. Ну, ці вже будуть подорожче. А це браска? Ні, це вже не браска. Ось так. Дивлюся футболки. Ну, я вам вже їх показувала. Так, де тут одна була? Зараз вам покажу. <laughs> Ось так. Читаємо. Читаємо. І ціна 479. У нас Залужний зі знижкою зараз. <laughs> Ну, якість футболки така. Хороша, нічого не скажеш. Опс, повісили. Тут така простенька теж футболочка, може кому 400 чимось гривень. Ось так. На осінь ось такі є кросівки, в мене такі чорні. У мене такі чорні, оце вони в мене такі є. Які вони зручні. Яка ціна? Ну, така, вони це нереально класні. На осінь таку, знаєте, вже дуже класна ціна. Ось так. Тому є що на осінь підібрати, але ж в мене самі такі, боже, їм зносу немає. Так. Я була в INTERTOP, зараз зайшла в WAIKIKI. Футболки зі знижкою 269 гривень є. Може, комусь буде цікаво, з прапорцями. Літні шорти теж. Такі легенькі. Я так дивлюсь, зараз знижки на літні є WAIKIKI, а на осінь ще такого щось такого на осінь ще і нема.
Є, з'являються такі теплі кофти з люрексом. Ціна 1099. Є такий голубий, біж, чорні. Ну, на дотик приємна тканина. Ну, такі теж кофти зараз висять. В'язані, різні кольори, бачите? Ну, це, мені здається, що з минулого року. Яку вони ціну? 699. Ну, теж такі з гудзиками. 4 кольори. Так, ну, 1000 гривень. Отакий кардіган. Ну, як по мене, цікавий. В минулому році я його не бачила. Бачите, ось такий кардіган. Голубий і з рожевим. Це новеньке, так. Ну, 1000 гривень. Сумки такі, як, знаєте, плетінка, плетенка. А теж зі знижкою йде 499 гривень. Так можна різні. Така ось. Яку ціну? 209, 209. Ну, якось так, Вайкікі. Подивилися з вами те, що є на осінь в магазинах у нас з'являється. Так, зайшла в Сільпо, 48 гривень. Нова олія така з'явилася. Це український виробник. Хочу взяти попробувати. Якась нова олія. Український виробник. Тому візьму ще олію. Олія зайвою не буває. Ой, мої дорогенькі, все, я вже вдома приїхала і невеличке хочу уточнення вам сказати стосовно того, що я вам розповідала про корейський там догляд за обличчям, як він мені то підходить, то не підходить. Це стосується тільки, і я казала, що силікони, вони дуже шкодять шкіри обличчя. Це стосується жирної шкіри. От в мене жирна і відкриті пори, так воно і є. Я інколи даю, знаєте, щоб обличчя трішки так подихало, як... Ні, ну я не фанат того, щоб мазати дуже багато. Я маски ще у жовтні місяці купувала у Києві, і вони майже ще всі нові стоять у мене, розумієте, маски для обличчя. Пішли, я вам покажу. Я вам вже їх і показувала. От за ці маски я вам казала. Ось одна і інша там теж. Це Іспанія.
Непогані, для жирної шкіри непогані. Ось така і така. Там одна така помаранчева, а оця чорна, чорного кольору маска. Тому в мене якось, знаєте, і нема такого, щоб дуже мазати обличчя, тому що, може, то, що жирна шкіра, але мені легше, коли я не намажу, або тільки тоніком. І сьогодні якось я відчуваю, як дихає моє обличчя. Ну, ми всі різні, знаєте, у кого сухе обличчя, він іншу буде історію розповідати. У кожного свій досвід і свої відчуття. Я кажу зараз тільки за себе. Тому, мої дорогенькі, дякую за те, що ви сьогодні були зі мною. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре, бо завжди так не буде.